Коли мова заходить про смартфони, які видають максимум за мінімум, POCO стабільно серед лідерів. Цей бренд, що колись стартував як бюджетна революція від Xiaomi, давно виріс у повноцінного гравця на ринку з власним стилем, шаленою фанбазою і серйозними технологіями. В Україні POCO вже не просто популярний, він став культовим серед тих, хто цінує продуктивність, автономність і дизайн, не платячи втридорога. Вони першими привозять потужні процесори Snapdragon у доступний сегмент, дають AMOLED дисплей з частотою 120 Гц навіть у середняках, а камери з оптичним зумом чи стабілізацією не виняток, а тренд. У цьому рейтингу ми пройдемося від найдемократичніших моделей до справжніх флагманів, які сміливо кидають виклик топам від Samsung та Apple. Дочекайся першого місця, там буде справжній монстр. А якщо тобі сподобається це відео, став лайк, напиши в коментарях свій улюблений POCO і підпишись, щоб не пропустити нові рейтинги. Підтримати канал можна донатом на Моно, посилання в описі під відео. П'яте місце ми віддаємо POCO C75, найдемократичнішому смартфону в лінійці 2025 року, який при цьому має абсолютно небюджетний підхід до користувача. Це ідеальний варіант для школярів, батьків чи дідусів із бабусями, тих, кому потрібен простий, великий, сучасний і витривалий смартфон без зайвих наворотів. Тут стоїть величезний дисплей 6,88 дюйма з роздільною здатністю 720 на 1640 пікселів. І хоча це не флагманська чіткість, зате картинка велика, яскрава і добряче читається на сонці. Усередині свіжий процесор Helio G81 Ultra, що витягує всі базові задачі: соцмережі, YouTube, месенджери, усе літає. Камера тут на 50 мегапікселів. Вдень фотографії приємно здивують, фронталка теж не підкачала. Батарея на 5160 мА, вистачає на 1,5-2 дні активного користування. При цьому смартфон важить 204 грами, відчувається в руці солідно, але не перевантажує. Працює на Android 14, інтерфейс швидкий, а сам гаджет зручний у повсякденному користуванні. Так, корпус пластиковий, стереозвуку немає, але головне – надійність, великий екран, стабільна робота і максимально адекватна ціна. І це POCO, а значить, ви точно отримаєте більше, ніж розраховували. На четвертому місці POCO M6 4G. І це вже зовсім інша ліга. Це смартфон, який виглядає як справжній стильний гаджет, а не просто чергова копія для галочки. Так, по факту це перелицьований Redmi 13 4G, але саме з цим обличчям POCO виглядає куди яскравіше і зухваліше. На передній панелі величезний дисплей на 6,79 дюйма з Full HD Plus роздільною здатністю та плавною частотою 90 Гц. Картинка соковита, деталізація класна, і навіть при прокрутці стрічки в Instagram усе відчувається максимально гладко. Усередині працює свіжий процесор Helio G91 Ultra. Це не просто оновлений чіп, а спеціально заточений під сучасні камери. Тут їх дві: головна на 108 мегапікселів і допоміжна на 2. Фото дійсно круті, особливо вдень.
І навіть зум на диво не розмазує. Фронталка 13 мегапікселів вписана акуратно у виріз посеред екрану. Виглядає стильно, акумулятор на 5030 мА. І головне, є швидка 33 ватна зарядка. Тобто навіть з нуля до половини можна підняти відсотки за лічені хвилини. NFC працює, сканер на боці блискавично реагує. Пило- та вологозахист IP53 дозволяє не панікувати при бризках чи дощі. Є і Qi-порт для керування технікою. Це вже не просто смартфон, щоб був, а модель, яка виглядає круто, працює швидко і надає максимум фішок у середньому ціновому сегменті. І за цю суму POCO M6 4G розриває шаблони. Бронзу нашого рейтингу впевнено забирає POCO M7 Pro 5G, справжній майстер маскування, адже з цінником середнього класу він приховує під корпусом фішки, які зазвичай живуть у преміум сегменті. Почнемо з дисплея. 6,67 дюйма, OLED-матриця, Full HD+ роздільна здатність, частота 120 Гц, і все це з фантастичним контрастом і плавністю. Тут не просто красиво, тут вау-ефект, який видно з першого свайпу. У екран вбудований сканер відбитка пальця, чіткий, швидкий, жодних лагів. За продуктивність відповідає Dimensity 7025 Ultra, сучасний восьмиядерний процесор із чудовим енергоспоживанням і впевненим рівнем продуктивності. Соцмережі, ігри, монтаж відео – усе йде плавно, завдяки 8 ГБ оперативної пам'яті і швидкісному накопичувачу на 256 ГБ. Камера Sony LYT 600 на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією. І це реальна рідкість у цій ціновій категорії. Картинка соковита, стабільна, ніч не проблема. Так, немає NFC, це мінус, але тут є IP64, двохдіапазонний Wi-Fi, і Qi-порт, а ще батарея на 5110 мА і швидка 45 ватна зарядка. Усе це працює на HyperOS, зручна, свіжа оболонка на базі Android 14 із вбудованими ШІ функціями, яка дозволяє смартфону адаптуватися під твій стиль користування. M7 Pro – це той випадок, коли середняк поводить себе як топ. Срібло дістається справжньому потягу на повній швидкості POCO X7 Pro, який на вигляд красень, а всередині кіберзвір. І поки конкуренти в цьому сегменті ще обмірковують, як заманити користувача парою модних слів, POCO видає конкретику: AMOLED дисплей з надчіткою роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів, частота оновлення 120 Гц, точність кольорів на рівні флагманів. Усе це доповнено сенсорами мерехтіння і температури освітлення, завдяки яким картинка не просто красива, а ще й комфортна для очей у будь-яких умовах. Усередині Dimensity 8400 Ultra, який не просто швидкий, а агресивно продуктивний. Пам'ять нового покоління LPDDR5X і UFS 4.0 означає миттєвий запуск програм, анімації без лагів, важкі ігри легко.
Камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс ширик на 8, а ще й відео в 4К, slow-mo і навіть зйомка на мокрі пальці, бо смартфон має покращений захист від вологи. Батарея – це окрема пісня, 6000 мА. Заряд тримається залізно навіть при активному користуванні. Це не просто смартфон, це гаджет, якому не страшні ні бризки, ні багатозадачність, ні вимогливий користувач. POCO X7 Pro не просить, він бере. І бере впевнене друге місце у рейтингу, підносячись майже до вершини. На першому місці смартфон, який можна сміливо назвати не просто кращим у лінійці POCO, а справжнім технологічним монстром, здатним затьмарити навіть імениті флагмани. Зустрічайте POCO F7 Pro, глобальну версію легендарного Redmi K80, яка вийшла на арену, аби показати, що означає топ за свої гроші в ультимативному виконанні. Дисплей – просто космос. 6,67 дюйма, AMOLED з роздільною здатністю 3200 на 1440 пікселів, щільністю понад 520 пікселів на дюйм, частотою оновлення 120 Гц і підтримкою Dolby Vision, HDR10+ та Gorilla Glass 7 серії. Картинка не просто яскрава, вона кінематографічна. Апаратна начинка – це окрема пісня. Snapdragon 8 Gen 3 у парі з відеоядром Adreno 750, 12 ГБ надшвидкої оперативної пам'яті LPDDR5X і накопичувач на 256 ГБ типу UFS 4.1. Цей смартфон – ракета, жодної затримки, жодного перегріву, все блискавично. Камера – ведучий сенсор Sony LYGT 800 на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, додатковий ширик на 8 мегапікселів, зйомка в 4К Slow-Mo, і все це вміщено в преміальний корпус з пило та вологозахистом IP68. А тепер вишенька: батарея на 6000 і зарядка потужністю 90 Вт. Від нуля до повного заряду всього за кілька десятків хвилин. І працює все це на Android 15 з оболонкою HyperOS 2 з гарантією оновлень на 4 роки. POCO F7 Pro – це не просто смартфон, це маніфест бренду, який показує, що флагман може бути доступним. І саме тому він заслужено на вершині нашого рейтингу.
Отже, ми пройшлися по всьому спектру POCO 2025. Від простих надійних робочих конячок до справжнього технологічного звіра, який не залишає шансів навіть іменитим брендам. Кожна модель у цьому рейтингу має свій характер, своє завдання і свою цільову аудиторію. І саме в цьому сила POCO. Бренд не женеться за трендами, а створює свої. Якщо ти досі в пошуках балансу між ціною, якістю і фішками, POCO точно має щось саме для тебе. Не забудь поставити лайк, якщо відео було корисним, напиши в коментарях, який POCO ти вибрав би собі, і підпишись на канал. Далі буде ще більше технотопів. Хочеш підтримати нашу роботу? Посилання на донат через Моно в описі під відео. До зустрічі в наступному рейтингу.